Триває інформаційний ранок на дніпро ТВ. Про останні події на цей час розповім я, Діана Славінська. Вітаю. Вночі окупанти обстріляли Нікополь. Ударами знищено один приватний будинок, ще чотири пошкоджено, уражено лінії електропередач. Фахівці працюють над їх відновленням. Загиблих чи постраждалих немає. Вночі окупанти скерували на Дніпропетровщину 8 калібрів. Усі знищено силами ППО. Уламки однієї з ракет впали на чотириповерхівку у Дніпрі. Поранена 32-річна жінка. Вона у лікарні. У будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. На третьому поверсі виявили бойову частину ракети. Доки працювали вибухотехніки, кілька десятків мешканців евакуювали. Небезпечні уламки вже вивезли, їх знищать. І вночі окупанти скерували ракети на Київщину. Півтора десятка сили ППО знищили. Воронку від ворожих обстрілів виявили в області. Діаметр влучання близько 8 метрів, глибина понад 2,5. У Голосіївському районі уламки впали на приватне подвір'я, ніхто не постраждав. У командуванні повітряних сил повідомили, що в ніч на 9 травня окупанти завдали удару по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Було дві хвилі обстрілу 25 ракетами, 23 із них знищено. У Кривому Розі сталася пожежа у багатоквартирному будинку. Дим валив з другого по дев'ятий поверхи. Під час ліквідації займання надзвичайники врятували 17 людей, з них семеро діти. Одна жінка загинула, троє людей травмовані, в тому числі дитина. Місто Новомосковськ невдовзі отримає нову назву. Містянам запропонували самим її обрати. У соціальних мережах організували голосування. Люди обирали серед запропонованих назв та додавали свої варіанти. Яка назва лідирує, розповість Сергій Скрипник.
Січеслав чи Новоселиця, а може, Самар чи Новік? З такими думками наразі живуть мешканці Новомосковська. Новомосковськ – місто з багатою історією. Цю назву отримало у 1794 році після ліквідації Запорізької Січі. Російський уряд запланував будівництво великого міста в гирлі річки Кільчень, яка впадала в Самару. Хотіли назвати його Катеринославом, але зрозуміли, що на тому місці місто не може розвиватись. Декілька разів місто змінювало назву, поки не зупинилося на Новомосковську. Українці, яким довелося тікати від радянської влади, мріяли про незалежну Україну. І в назвах міст воліли відображення справжньої козацької історії.
Директор Новомосковського історико-краєзнавчого музею поділився своїми думками щодо перейменування міста.
Я бачу, що сьогодні серед варіантів назв є назви, наприклад, такі як Січеслав. Я категорично не погоджуюсь з цією назвою, тому що Січеслав – це назва, запропонована Дмитром Яворницьким для Катеринослава в період Української революції. І певно, що нам не потрібно забирати чиюсь історію, якщо у нас є своя. Ми не маємо нехтувати своєю історією. Це дуже важливо.
В телеграм-каналі міського голови Новомосковська Сергія Резніка проводиться опитування з приводу перейменування міста.
У нас була дискусія, розпочалась вона з того, що а чи перейменовувати місто, чи залишити ту назву, яка зараз є. Крапки над «і» розставив закон про деколонізацію топонімів, який був прийнятий нещодавно буквально. І цей закон нам вже не дає варіантів вибору перейменовувати чи не перейменовувати. Ми маємо перейменувати місто Новомосковськ. Ми так його трактуємо, ці норми закону, і ми так розуміємо. І, напевно, воно так і станеться. Законом визначений період для того, щоб позбавитись старих назв. І я так розумію, що до кінця літа, до Дня міста, до речі, яке буде 22 вересня, то ми вийдемо з рішенням і з пропозицією щодо нової назви міста.
Закон про деколонізацію топонімів забороняє присвоювати назви, що звеличують, пропагують або символізують державу-окупанта. Чи готові містяни до зміни назви? Ми провели невелике опитування.
Я вважаю, що це правильне рішення, перейменування необхідно в наш час, тим більше. Тому я позитивно ставлюсь до перейменування. Звісно, я схиляюся до того, щоб назва була повернена історична. Який з цих варіантів ми оберемо, це вже на рішення народу, на рішення жителів нашого міста, але це повинна бути саме історична назва.
Я лично, як усі, так і я.
Як назвуть, так і буде.
Да. Як множество назвуть,
Я б, звісно, зачем перейменовувати?
то так і буде. Що ж.
Ну, а як назвуть, так і буде.
Да.
Самар мені нравится.
Це історична назва, так.
От. Ну, я трошки читала там. Ну, палаточна ні, а Самарь мені більше всього нравится.
В опитуванні лідирують назви Січеслав, Новоселиця і Новосамарськ. Тож Новомосковськ незабаром змінить назву, бо цього вимагає закон і мешканці міста.
Швидка комунікація з людьми і усіма службами міста – в цьому секрет результативності громадської ради при міській раді Дніпра. Її очільник Геннадій Корбан розповів, люди щодня звертаються до його телеграм-каналу зі своїми проблемами щодо комунальних негараздів, стану доріг, вуличного освітлення тощо. Далі ці звернення оперативно передаються відповідним міським службам і питання вирішуються в найкоротші терміни.
Вот таким образом и достигается эффект, когда человек обратился, а уже через день-два фактически эти работы сделаны, и все довольны, все счастливы, люди видят о том, что они не брошены, что они не забыты, и что город и коммунальные службы реагируют на их просьбы, на их обращения. Моя задача лишь только помочь, просто состыковать, сделать коммуникацию между человеком, который просит, и коммунальным предприятием или тем или иным исполнителем работ, который может в данном случае решить ту или иную проблему.
У планеті щастя діти і батьки з перших днів стали єдиною волонтерською родиною. Як тут створюють подушечки для військових та збирають бібліотеки для зруйнованих міст? Дивіться у нашому сюжеті.
Це дніпрянка Роксолана. Їй 8 років, і вона шиє подушки для наших захисників. Крихітка сама вирішила навчатись мистецтву шиття. На день народження їй подарували швейну машинку, і дівчина почала своє маленьке виробництво.
Футболки, шопери, щоб вони туди складали свої подушки.
Разом зі старшою сестрою Алісою та мамою Анастасією дівчинка активно бере участь в різноманітних волонтерських проєктах, які реалізує «Планета щастя». Адже з перших днів повномасштабного вторгнення школа об'єднала зусилля, аби наблизити перемогу.
Ми збирали гроші, ну от прям з початку війни, і потім віддавали їх ЗСУ. Малюнки. Ми робили браслети для ЗСУ. Просто вони такі, як сплетені з жовтої стрічки та синьої стрічки. Для нас один військовий в парку записав відео, те, що він дуже вдячний за ці браслети, які Роксолана передала.
Дівчата, як і інші учні та батьки «Планети щастя», активно волонтерять та допомагають ЗСУ. Тут роблять все, аби перемога прийшла швидше. Плетуть маскувальні сітки, збирають кошти та пакунки на передову і навіть відновлюють книжковий фонд у містах, де російські ракети вщент зруйнували бібліотеки. Анастасія з дівчатами нікуди не поїхала з початком повномасштабного вторгнення. А на питання, чому вони займаються волонтерством, відповідає просто.
Це за покликом душі, я вважаю, що це робиться дуже мало. Якщо б у мене була змога, я б хотіла робити набагато більше. Будемо стояти до кінця, до перемоги.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно, масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу бригади Дніпроводоканалу усунули понад 4 десятки засмічень та пошкоджень на мережах з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні 6 та 9 трамваї не працюватимуть з 11 до 14 години. Це пов'язано із ремонтом колії на Амурському мосту. Решта маршрутів електротранспорту працює у штатному режимі за розкладом робочого дня. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 9 градусів. Протягом дня буде хмарно, дощитиме. Температура повітря прогріється до 14 градусів тепла. На цьому в мене все. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі об 11-й.